Всем привет! Меня зовут Глеб. І сьогодні ви на моєму каналі Глеб 2323. І сьогодні я буду робити далі свою хатинку. Я своїми друзями вже почав строїти на накладні доски. Бачите, ось його, щоб тримали шифер верхній. Отут, а бачите, все накладали. Звісно, ми підемо зараз на нашу другу хатинку. Подивимося, що в нас в другій нашій хатинці. Тут, звісно, пару метрів йти, але все одно недалечко. Так, дивіться. Бачите, сразу нас зустрічає другий ход. Бачите, такий буквою А. Ми прийшли, тут у нас стоїть така файна драбина. Це ми знаходимо в своїй скритій хатинці, там, де ми постійно наблюдаємо за людьми з цієї дірочки такої прилічної, красивої. Там, де ми постійно наблюдаємо за людьми з цієї дірочки. І стараємось зробити все заради вас, заради ваших підписок. Будемо строїти все під моніторику, все буде круто. Підписуйтесь на блогерів всяких теж. І не забувайте ставити лайки. Ссылочка тут буде, підписатись, поставити смачний лайкосик. Напишіть коментарі. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Не забувайте писати всякі коменти, свої ідеї, що ми будемо строїти. Сьогодні я думаю поставити зверху шифер. Скоріше всього буде шифер, потім буде оббивання, а потім буде внутрішній заброс іграшки. Як я вам об'яснити? Іграшки будуть дитячі. Там буде знімальна станція, всякі кольорові іграшки, штучки, прикольні залипательні. Коротше, всякі чіткі ідеї, а ми не будемо стояти, дурити наш дебільний час. Вибачте за вираження, але ми не будемо чекати. Ми полетіли. З вами Глеб. Починаємо. Ми почали тут знімати. Ой, це дуже для вас близько, я так поняв, да? О, все, це нормально. Ми почали знімати трансляцію для себе, для всіх остальних. Зараз ми перекрутимо камеру на задню і вернемось до вас знову.